Мій священник дав прекрасний тест для мене, щоб я сьогодні подивилася всередину себе, в своє серце та зрозуміла, чи я являюся вірно істинною людиною, та, яка вірить в Господа Бога, чи просто якимось релігіозним чоловіком. Там, де Дух Господень, там свобода. Там, де є справжнє пізнання Господа Бога, там людина знаходиться в радості, в милості, в любові, в прощенні, і в неї все добре. На сьогоднішній день я зустрічала дуже часто людей, які казали, ми віримо в Бога, при цьому в них було дуже багато злості, обід, скандалів, ненависті. І от він питає: слухай, а якщо в тобі все це є, ти точно віриш в Бога? Ілі ти віриш просто в того Бога, який сам собі вигадав? Ілі ти знаєш істинного Бога? Аби знав, всередині тебе цього не було би. Якщо є, то ти знаходишся в духовній комі. І це вже страшно. Це, знаєте, це як у фарисеїв. Бог каже, я вас не знаю. Вони прийшли до нього і типу, ми твоїм ім'ям пророкували, ми твоїм ім'ям бісів ізганяли, ми твоїм ім'ям многі чудеса робили. Бог каже, а я вас не знаю. Ну, типу, панти були, все було так класно, ми робили то, ми робили це, ми так вірили, ми такі класні. А Бог каже, я вас не знаю. І це страшно. Страшно, коли є просто релігія, а серце не міняється, а в серці пізнання Бога немає, а відкровення немає. Це все треба міняти в своєму житті. Сьогодні нині день спасіння. Сьогодні ми можемо це змінити. Треба не просто релігію создавати, а біжати до відкровення, біжати до Біблії, біжати до Ісуса Христа, який є Слово Боже, получати іменно істину, відкровення та приміняти це відкровення в своє життя, щоб ми могли змінитись, не просто бути, як оті фарисеї, садуки, яким Бог сказав, гриби окрашені, порождення єхідіни, а вони були віруючими, вони не атеїсти, вони реально віруючі люди. При цьому Бог каже, я вас не знаю. Я не хочу, щоб Бог так мені, я все своє життя вірила, він каже, я тебе не знаю. Це страшно взагалі такі речі почути, що ти дитина сатани, ти все своє життя думав, що ти класно віриш, Бог каже, ти взагалі дитина диявола. Сьогодні треба не просто релігію создавати, а відкровення мати, змінювати своє серце, думки та служити Господу Богу. Ми запрошуємо вас в нашу церкву, щоб ви могли стати частиною тіла Ісуса Христа, учнем Його, для того, щоб примиритися з Богом по-справжньому. Нехай Господь благословить вас там, де ви є.